Олександр Анатолійович доповість про останні події з зони АТО.
Доброго дня, шановні журналісти. Сьогоднішній захід починаємо з приємного. другого серпня українські військовослужбовці відзначають одразу два свята – День високомобільних десантних військ та День повітряних сил Збройних сил України. З нагоди цих свят хочемо побажати нашим воїнам, десантникам та військовим авіаторам успішних злетів, м'яких приземлень, здоров'я, наснаги та мирного неба над головою. А зараз до вашої уваги ситуація в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. Інтенсивність ворожих обстрілів українських позицій протягом минулої доби дещо зменшилась порівняно з попередніми днями. Кількість збройних провокацій з боку противника на Луганському напрямку знизилась, проте важкою вона залишається поблизу Донецька та у західних і північних передмістях Горлівки. На Луганському напрямку, як і раніше, ворог зосередив вогонь по позиціям українських військових в районі Станиці Луганської, обстрілявши з мінометів та протитанкових гранатометів. Це відбулося в темну пору доби. Також удень російські найманці обстріляли з мінометів позиції сил АТО поблизу сіл Горіхове та Золоте, що на Попаснянському районі. Також поблизу села Кримське Новоайдарівського району, застосувавши стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку ворожий вогонь не вчухав протягом практично всієї доби. На початку доби бойовики обстріляли з артилерії калібром сто п'ятдесят два міліметри українські позиції поблизу Курдюмівки, що на березі каналу Сіверський Донець-Донбас. Також важку заборонену мінськими домовленостями артилерію бойовики застосували проти українських військових, які займають оборону неподалік селища Семигір'я Артемівського району. Протягом цілої доби члени незаконних збройних формувань вели обстріл позицій сил АТО у західних передмістях Горлівки з мінометів, станкових гранатометів, а також стрілецької зброї. В районі Донецького аеропорту бойовики розпочали добу, обстрілюючи протягом цілої години українські позиції біля Опитного з крупнокаліберних кулеметів, а також танків. Пізніше противник неодноразово відкривав вогонь по українських військових поблизу Опитного, при цьому використовував вісімдесятидвох та ста двадцятидвохміліметрові міномети, протитанкові гранатомети та стрілецьку зброю. Також під мінометним вогнем опинилися позиції наших військових в районі Авдіївки та селища Піски.
Неспокійно було минулого дня і на захід від Донецька. Вночі бойовики провели ряд збройних провокацій із застосуванням стрілецької зброї в районі Красногорівки Мар'їнського району, а згодом ввечері обстріляли українських військових з танків, гранатометів та мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Не припинявся обстріл і самої Мар'їнки, де проти позицій сил антитерористичної операції бойовики використовували міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. На Маріупольському напрямку спостерігалося відновлення бойових дій порівняно з минулим затишшям, що мало місце протягом останніх кількох діб. В першій половині дня ворог вів танковий обстріл наших позицій під Волновахою. Зранку ворожий снайпер обстрілював позиції українських військових неподалік Широкіного, а пізно ввечері члени бандформування обстріляли їх з зенітних установок та крупнокаліберних кулеметів. Також впродовж дня ворог обстріляв позиції українських військових біля селища Чермалик Волноваського району, а з гранатомет-, та з гранатометів і стрілецької зброї. Також спостерігається ведення повітряної, повітряної розвідки з боку противника. В межах Донецької, Донецької і Луганської областей за минулу добу українськими прикордонниками зафіксовано три прольоти безпілотних літальних апаратів бойовиків. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув, однак восьмеро бійців зазнали поранень. Мобільні групи в зоні проведення антитерористичної операції продовжують активно протидіяти незаконному переміщенню товарів на тимчасово окуповану територію. На залізничному переїзді в районі села Лоскутівка та Мирна Долина Луганської області затримано два автомобілі. В одній з машин, що намагалися потрапити з Лисичанська на тимчасово окуповану територію в обхід пункту пропуску, було виявлено п'ять тонн нелегальної продукції. Водій іншого авто за винагороду намагався провести з тимчасово окупованої території до Лисичанська сім осіб без будь-яких документів. В цілому ж за добу мобільні групи співробітників Служби безпеки України, Державної фіскальної служби, військової прокуратури, прикордонників та підсилені волонтерами запобігли нелегальному перевезенню більше двадцяти тонн різноманітних товарів. Також військові заблокували перепла-, перенаправлення на тимчасово окуповані території контрабандної партії алкоголю та цигарок на загальну суму понад один мільйон гривень. Українські волонтери постійно підтримують наших захисників на передовій. Рік тому за ініціативи громадськості Запорізької області розпочалася акція «Допоможемо українській армії». У великих та маленьких магазинах, кіосках, на ринках міст та районів області було організовано збір продуктів харчування, води, товарів першої необхідності, засобів гігієни для воїнів української армії. Зібні-, зібрані речі та продукти передавалися бійцям, артилеристам, прикордонникам, національним гвардійцям. В масштабній акції взяли участь сімсот п'ятдесят п'ять торговельних закладів, Представники понад двохсот громадських організацій, а також тисячі мешканців Запоріжжя. Усього військовослужбовцям на передові рубежі оборони з різних міст та районів славетного козацького краю було відправлено більше однієї тисячі тонн продукції. У Вінниці привітали українських авіаторів. Напередодні Дня повітряних сил Збройних сил України у командуванні повітряних сил у Вінниці відбулися урочистості, присвячені професійному святу військових авіаторів. Командування повітряних сил та авіатори-ветерани поклали квіти до пам'ятника захисникам вітчизни. Варто зазначити, що українські льотчики показали надзвичайно високу майстерність та професійну підготовку навесні та влітку минулого року, виконуючи надскладні завдання в умовах реальних бойових дій. За виявлені мужність і героїзм в ході боїв за визволення Донбасу державними нагородами України відзначено більше ста десяти військовослужбовців-авіаторів, у тому числі підполковник Костянтин Могилко та Дмитро Майборода, яким присвоєно високе звання Герой України посмертно. Друзі, станом на цю хвилину це вся інформація. Якщо є запитання, прошу. Запитань немає. Дуже дякую. На все добре, до побачення.